Мне бы памятью сильней стать бы, не предать бы мне детей счастье, мандаринки золотой мякоть, да от счастья и любви плакать завораживает вкус хлеба и густая синева неба, и бездонные твои очи завораживает жизнь очень.
Зачаровує життя. Під таким гаслом відбувся урочистий концерт, присвячений 23-й річниці із дня заснування школи гуманітарної праці. У свої 23 навчально-виховний комплекс «Школа гуманітарної праці» вже встиг чимало завдяки плідній роботі колективу та наполегливості директора Артема Кияновського. Тож вже 23 роки школа гуманітарної праці є одним з кращих навчальних закладів.
Дети живут полноценной, яркой жизнью, в которой есть все. И сочувствие солдатам, и помощь, и забота о стариках, и развитие представлений о мире, о красоте, об архитектуре, о пении, а потом умение с молодых ногтей производить собственный интеллектуальный продукт, делать какие-то свои вещи, ведь петь без фонограмм нужно научиться, не бояться выйти в зал, читать, декламировать, петь и танцевать. Потом в жизни это очень пригодится, потому что такой вот серьезный жизненный опыт, наверное, важнее даже чего-то выученного. Наша школа всегда ставила перед собой цель воспитать, как говорили древние греки, всесторонне и гармоничную развитую личность, чтобы она умела постоять за себя, чтобы она умела интеллектуально добиться успеха, чтобы эти дети, которые учатся у нас, умели руководить, организовать себя, свою жизнь и уметь с уважением относиться к другим людям и потребовать уважения к себе.
І недаремно девіз школи гуманітарної праці «Ми робимо зірки яскравішими», адже керівництво школи хоче, щоб кожен вихованець закладу став найкращим на світі. Доказом цього є величезна кількість концертів, виховних заходів, культурних подій та літературних вечорів, які допомагають розкритися кожному учневі.
У нас евростандарты. Мне нравятся очень наши педагоги, которые могут объяснить в любой момент, что тебе непонятно. Нравятся очень такие мероприятия, как сегодня, например, день рождения школы. Разные мероприятия мы проводим очень часто в нашей школе. То есть у нас ученики не только учатся, но они и отдыхают в виде таких развлечений и мероприятий.
Я хотел бы поздравить свою школу с днем рождения, поздравить всех учащихся, весь педколлектив, администрацию и нашего любимого директора с днем рождения школы.
Нам очень нравится То, что делает для нас Артем Александрович, что он делает для детей, для образовательной сферы не только нашей школы, да, и нашего города, но и для нашей страны.
Директор навчально-виховного комплексу Артем Кияновський завжди хотів створити такий навчальний заклад, у якому б діти, батьки та педагоги посміхалися та раділи один одному. На думку вихованців та їхніх батьків, йому це вдалося. Тож не дивно, що саме у стінах школи гуманітарної праці запалюють нові зірки.
Для нас, работающих родителей, ну, это замечательная школа, потому что мы не так много уделяем времени своим детям в связи с работой, а эта школа дает возможность все-таки, чтобы с детьми занимались, чтобы их развивали и чтобы у них было все-таки будущее, потому что если человек образован, у него есть будущее. С этой школой у этих детей есть будущее.
От всей души хочу поздравить нашу любимую школу с днем рождения, с 23-летием. Пусть все остается так, как есть, и, конечно же, с каждым годом пусть становится все только лучше и лучше. Конечно же, не только школу, но и директора, всех сотрудников, учителей, всех учеников. Всего самого-самого хорошего.
Отчего, отчего, отчего мне так светло? От того, что ты идешь по переулку.
Школа гуманітарної праці вирізняється особливо теплою атмосферою. Тут діти не лише навчаються, а й пізнають культуру, мистецтво, одним словом, зростають духовно. Завдяки інтернату при школі тут навчаються діти не лише з Херсона, а й з області.
Очень много новаций в этой школе, и мы часто проводим семинары для разных категорий и учителей, и заместителей директоров, и директоров, потому что, как мне кажется, что в этой школе сочетание воспитательного и учебного процесса, ребенок, участник процесса, его уважает с его мнением, может, даже если он даже заблуждается, тем не менее ребенок чувствует, что он творец и раскрывает его способности в любом направлении.
Желаю школе гуманитарного труда дальнейших, как говорится, успехов, свершений, чтобы у них все было хорошо. В общем, всего самого наилучшего.
Цього дня чимало гостей завітало на свято. Серед них і Петро Сакович, людина, яка допомагала створювати школу майбутнього. Каже, саме завдяки своїй наполегливості та бажанню Артем Кияновський зміг створити навчальний заклад мрії.
Школа набирает темпы, Очень приятно, что он сумел собрать классный коллектив, который умеет работать, который дает, так сказать, положительный эффект. Ну и все от этого только довольны. Спасибо школе.
Школа гуманітарної праці – навчальний заклад, який став рідним домом для багатьох учнів. Тут створено по-справжньому теплу родинну атмосферу, яка об'єднує багатьох херсонців. Так і цього дня, у день народження школи, до урочистостей долучилися поважні гості. Серед них і херсонський міський голова Володимир Миколаєнко. Він нагородив вчителів почесними грамотами та поділився власними враженнями від концерту.
Те, що я сьогодні побачив, перевершило всі мої сподівання. Дійсно, таланти, ну, на чолі з керівником школи, зрозуміло, в червоній рубашці, ну, циганочка це була. Треба готуватися Артему Олександровичу до бенефісу на 25 років в школі. Ну, дійсно, школа, ну, ми всі називаємо школа Кияновського. Я думаю, що керівник заслуговує на похвалу.
Ще один сюрприз чекав на директора школи гуманітарної праці Артема Кияновського. Від ООН директор школи отримав вдячність за допомогу біженцям із зони АТО та дітям уразливих верств населення. І прямо тут, у залі для глядачів, колектив школи гуманітарної праці продовжив свою важливу благодійну місію, передав представникові Червоного Хреста в Херсонській області частину коштів, виручених від концерту, для допомоги тим, хто її найбільше потребує.
Дуже чудове було свято для дітей, і, на жаль, не всі діти сьогодні в країні мають змогу відвідувати подібні свята, і, на жаль, життя не кожної дитини сьогодні в Україні є святом. І хотілося б подякувати і передати цю почесну відзнаку Кияновському Артему Олександровичу.
Окрім професійних акторів та виконавців, участь у концерті взяли діти, вчителі та директор навчально-виховного комплексу.
Вот такой вот праздник – это совместное мероприятие, где все, от директора до воспитанника детского сада, принимают участие. В принципе, сегодня более 200 детей, то есть где-то половина, прошла через сцену. На праздник 1 сентября и последний звонок практически 100% детей участвуют в таких мероприятиях. Они приобретают бесценный опыт. Точно так же все наши дети рисуют, все наши дети участвуют в интеллектуальных соревнованиях, в Малой академии наук, в школьном научном обществе и, кроме этого, еще и занимаются школьным телевидением, пробуют себя еще в роли ведущих, уметь работать с информацией. Все это, в общем-то, старается сделать школа гуманитарного труда.
Школа майбутнього – так між собою називають школу гуманітарної праці і викладачі, і діти. Адже саме тут не лише навчають, а й виховують майбутнє нашого міста та нашої країни.
Дерзаючи любви, к высокой цели нас вели.